сто тридцять два учні черкаських шкіл завершили стажування в органах місцевого самоврядування, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Протягом трьох тижнів вони знайомилися з роботою департаментів та управлінь Черкаської міськради. Сьогодні школярі отримали сертифікати, а п'ятірка найкращих поїде до латвійського міста Валмієра.
Кожний департамент проводив різні активності, відповідно оцінювалась як їхня практика, тобто кожен департамент встановлював особисті критерії того, як вони здійснювали перевірку там знань, вмінь, компетентностей дітей. І далі наступний етап – це було етап есе, тобто діти писали есе про стажування, про те, що б їм би хотілося покращити в тій галузі, в якій вони працюють.
Вероніка Миронова.
Розповідали про стажування, так як воно проходило, про прийом дітей в школу, нам про вчителів розповідали, про харчування. Це дуже цікаво і мені дуже все сподобалося.
У мене була управління гуманітарної політики, і там було дуже класно, дуже цікаво. Водили нас по різним місцям, по спорту водили, і враження дуже позитивні.